Зі сторони Білорусі я побачив через складки місності, через посадку, як е, перецибує там гелікоптери.
Бля, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец.
Один, другий, третій, четвертий, і я їх на очима, вони вже були занадто близько даже до нас.
В бінокль чи очима?
Добре, що вони залітали на К п'ятдесят два, і я без вагань крикнув по ворожих, по ворожій авіації вогонь.
Да слышно, слышно. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё. Прилетело два вертолета. Начали стрелять по аэродрому, с аэродрома прилетела ответка.
Тому що я вже потім там, це тільки так десь на другий день, на третій день до мене вже мислі потім заходили, щоб от вони летіли на якихось Мі двадцять чотири, Мі вісім, я б їх припустив би прям би аж на аеропорт. К п'ятдесят два тільки в Росії на озброєнні. Все. Ну, ні, більш ніде їх там немає на озброєнні. Вони ж кинули все саме найкраще в перші дні війни. От, типу, що от вони ж рахували, да, вони ж рахувались там краще, там друга армія світу.
Демонстрація.
От вони пок-, захотіли всю мощь показати в одну секунду. І ця мощь, ну, обосралась в другу секунду війни. Перша секунда вони до нас долітали, в другу секунду вони взяли люлей, все. Вони поняли, що ця мощь падає, горить так, як і не мощь, і все.
Перший постріл зробили саме ви. Е, наскільки далеко від вас був цей вертоліт, як ви, оця секунда для, до ухвалення рішення, чому все таки?
Ну, я їх ж, я побачив їх шість штук, поки я зайшов за, забіг за ракетою, вибіг вже з ракетою, вони розділилися по три гелікоптера і летіли з двох напрямків, о, там, по три штуки. І там була попід Д П Антонова така бетонна дорога, я вибіг на ту бетонну дорогу і бачу, вони чітко летять на мене. І я так, ну, так низько-низько. <laughs> Я вхопив цю ракету, став і стою напроти нього. І я бачу, він приближається, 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 приближається. Я стою цією ракетою, дивлюсь на нього, я розумію, що там згідно відповідно всіх нормативних документів, що е, відстань до цілі повинна бути п'ятсот метрів і більше. І я так о, предст-, враховую, що це, ну, що він вже дуже близько, що ракета не, не, не встигне вийти на курс цілі і не попаде в нього. І я так просто присів, він наді мною пролетів, такий здоровий оказався він. Пролетів, і я вже розвернувся, і він пролетів, і я стрельнув йому вдогон, вже в спину, як трус. <laughs> А тоді була думка, типу, чого він не стріляв по мені? От, от в мене саме перше питання, чого він мене не, ну, ну, чого, чому він оставив мене в живих?